Збір речей для поранених захисників та облаштування стабпункту. В штабі «Незламні» отримали запити від військових. Потрібні одяг та взуття на Харківський та Херсонський напрямки. Речі можуть бути новими або тими, що були у використанні, але у гарному стані та чистими. Акцентуватися просять на спортивному чоловічому одязі та взутті різних розмірів.
Поранені, коли привозять їх до стабпункту, то вони без одягу залишаються. І да, все зрізають, все буквально. І тому їм треба щось переодягатися. Тому написано, які речі, що саме, найперша необхідність. Це і нижня білизна, ну, бажано нова, шкарпетки, майки. От, в гарному вигляді верхній одяг, тобто це футболки, кофти, спортивні штани. Кофти бажано, щоб застібалися на змійку або ну, гудзики, це не знаю, чи буде зручно, але щоб вона розпахувалася. І так же само кросівки, капці, щоб було в що перевзути. Це найперша необхідність.
Крім того, парамедики звернулися з проханням допомогти облаштувати стабілізаційний пункт.
Для облаштунку самого стабпункту потрібні речі, які необхідні для самого стабпункту, щоб медики могли працювати. Це обігрівачі, щоб не було холодно, це і плитка газова, яка буде обігрівати, кип'ятити, там, я не знаю, стерилізувати інструменти на ній можна. І бойлер, да. Потрібна тепла водичка. На більш великі такі е, прилади ми оголосили, що якщо вони є в наявності і що людина хоче їх віддати, є номер телефону, е, за яким можна зателефонувати. Якщо людина не може самостійно її привезти, то ми влаштуємо цю доставку самостійно. Можемо під'їхати, забрати і вже все одзвітуємося, тому що люди нам довіряють, і ми хочемо, щоб вони бачили нашу роботу і співпрацювали.
Приносити одяг та взуття для поранених бійців можна в штаб «Незламні» чотирнадцятого та п'ятнадцятого вересня з дванадцятої до вісімнадцятої години. Телефон для довідок нуль шістдесят три сімнадцять двадцять шість вісімсот двадцять два. Більше інформації можна знайти на сторінках штабу волонтерів «Незламні» у Facebook, Telegram, Viber.